Вітаю вас, друзі! Щоб змінити наш стан буття, потрібно інакше думати і відчувати. Ми можемо впливати на наш мозок і тіло лише силою думки. Якщо ви сфокусуєте увагу на конкретному образі у себе в розумі і вдастеся до послідовності повторюваних думок і почуттів, ваш мозок і тіло не знатимуть різниці між тим, що відбувається у зовнішньому середовищі, і тим, що відбувається у вашому внутрішньому світі. Отже, коли ви повністю залучені та сфокусовані, уява внутрішнього світу діятиме як досвід зовнішнього світу, і, відповідно, зміниться ваша біологія. Це означає, що ви можете змусити свій мозок і тіло виглядати так, якби фізичний досвід вже відбувся, не маючи дійсного досвіду. Щось, чому ви приділяєте увагу і що подумки проробляєте знову і знову, визначає не тільки вас самих у біологічній перспективі, а й ваше майбутнє. Ось добрий приклад. Команда гарвардських дослідників запросила групу добровольців, які ніколи не грали на піаніно, і поділила їх надвоє. Одна половина виконувала просту вправу на піаніно для п'яти пальців дві години на день протягом п'яти днів. Інша половина робила те саме, але тільки у своїй уяві, уявляючи себе за клавішами, фізично не ворушачи своїми пальцями. Сцинтиграфія мозку, проведена до та після експерименту, показала, що обидві групи створили вражаючу кількість нових нейронних ланцюгів та програм у області мозку, що відповідає за рух пальців, хоча одна з цих груп виконувала вправи лише уявно. Подумайте про це. Мозок хлопців, які проробляли дії в розумі, виглядав так, ніби цей досвід уже відбувся, при тому, що вони не поворухнули жодним пальцем. Якби їх посадили за піаніно після п'яти днів уявного пропрацювання, багато хто міг би зіграти вправи, які виконували у своїй уяві, хоча до цього вони ніколи не торкалися клавіш. Подумки, представляючи дію щодня, вони підготували свій неврологічний апарат напередодні досвіду.
Вони послідовно запалювали та скріплювали нейронні ланцюги, і згодом цей апарат став автоматичним програмним кодом у їхньому мозку. Тож, якби хлопці почали грати після п'яти днів уявного тренування, рухи далися б їм легко, оскільки вони зарядили свій мозок на цей досвід завчасно. Ось наскільки сильним може бути натренований розум. Схожі експерименти демонструють ті ж самі результати при тренуванні м'язів. В інноваційному дослідженні, проведеному в Клівлендській клініці, десять піддослідних віком від двадцяти до тридцяти п'яти років представляли, як напружують один із своїх біцепсів з максимальною силою в п'яти тренувальних підходах на тиждень протягом трьох місяців. Щотижня дослідники реєстрували електричну діяльність мозку піддослідних під час тренувань та вимірювали силу їх м'язів. До кінця дослідження піддослідні збільшили силу своїх біцепсів на тринадцять з половиною відсотка, при тому, що насправді вони зовсім не напружували м'язів. Вони зберігали це покращення протягом трьох місяців після закінчення тренувань. Ось ще деякі експерименти. Група дослідників, що складається з вчених Техаського університету Сан-Антоніо, Клівлендської клініки та науково-дослідного центру фонду Кеслера у Вест-Оранж у Нью-Джерсі, попросила учасників експерименту візуалізувати скорочення згиначів ліктьового суглоба. У процесі цього їм запропонували спонукати м'язи напружуватися з максимальною силою і міцністю, додаючи твердий намір до їхньої потужної ментальної енергії у п'ятнадцятихвилинних підходах по п'ять днів на тиждень протягом трьох місяців. Одній групі учасників наказали використовувати те, що називається зовнішньою візуалізацією або візуалізацією від третьої особи, уявляючи себе виконуючими вправу, спостерігаючи за собою у мисленій сцені окремо від досвіду, як у фільмі зі своєю участю. Другій групі запропонували використовувати внутрішню візуалізацію, тобто візуалізацію від першої особи, представляючи свої тіла такими, якими вони є в реальному часі, виконуючими вправи, роблячи це безпосередньо і реалістичніше. Третя група, контрольна, не виконувала практичного завдання. Група, яка використовувала зовнішню візуалізацію, а також контрольна група, не показали істотних змін.
Група, яка використовувала внутрішню візуалізацію, показала збільшення сили майже на одинадцять відсотків. Інша команда дослідників з університету Огайо зайшла ще далі. На зап'ястя двадцяти дев'яти добровольців було накладено гіпс на один місяць, щоб вони не могли рухати кістю ні навмисно, ні випадково. Половина цієї групи виконувала вправи на психічні образи по одинадцять хвилин на день, п'ять днів на тиждень. Учасники уявляли, як згинають руку у зап'ястя, яке насправді залишалося повністю нерухомим. Інша половина, контрольна група, нічого не робила. До кінця місяця, коли зняли гіпс, м'язи піддослідних, які виконували вправи, були вдвічі сильнішими, ніж у контрольній групі. Кожне із трьох досліджень м'язової сили показує, що уявне пропрацювання змінює не тільки мозок, а й тіло. Іншими словами, тіла учасників, які практикують певну поведінку в розумі і свідомо переглядають дію, виглядали так, якби вони фізично виконували цю дію. Учасники експериментів, які додавали до інтенсивних уявних образів емоційний компонент, виконуючи вправи з максимальною старанністю, зробили цей досвід ще реальнішим, а результати яскраво вираженими. У дослідженні на навчання грі на піаніно мозок учасників експерименту виглядав так, ніби досвід, який вони уявляли, мав місце насправді, тому що вони зарядили себе на таке майбутнє. Подібним чином, випробовувані особи в дослідженні на скорочення м'язів змінили своє тіло і стали виглядати так, ніби мали такий досвід у реальності, шляхом пропрацювання цієї дії однією силою думки. Тепер ви розумієте, чому, прокинувшись вранці і почавши думати про людей, яких збираєтеся побачити, про місця, в яких плануєте побувати, і про справи, які потрібно зробити у вашому щільному розпорядку дня, це уявне пропрацювання, а потім, додавши до цього сильну емоцію, ви, подібно до добровольців в експерименті на згинання ліктя, що спонукали свої м'язи згинатися, налаштовуєте мозок і тіло виглядати так, ніби це майбутнє вже сталося.
Досвід збагачує мозок і створює емоцію, що посилає сигнал тілу. Коли ви маєте тривалий внутрішній досвід, такий же реальний, як і зовнішній, згодом ви змінюєте свій мозок та тіло, як і у випадку реального досвіду. Насправді, коли ви прокидаєтеся і починаєте думати про свій день, на неврологічному, біологічному, хімічному та навіть генетичному рівні все виглядає так, наче цей день ви вже пережили. І по суті так воно і є. Як тільки ви насправді починаєте свій день з усіма запланованими справами, як в описаних вище експериментах, ваше тіло автоматично поводитиметься відповідно до ваших свідомих чи несвідомих намірів. Якщо ви виконували якісь дії багато років поспіль, такі нейронні ланцюги, як і інша ваша біологія, активуються простіше та легше. Це тому, що ви не тільки заряджаєте розумом свою біологію щодня, але й перетворюєте ту ж саму фізичну поведінку, щоб і надалі закріпити цей досвід у мозку та тілі. І з кожним днем стає все простіше діяти несвідомо, тому що ви закріплюєте ментально та фізично одні й ті самі звички, тим самим створюючи звичку жити за звичкою. На цьому, друзі, я завершую цей випуск, який був створений за матеріалами книги «Надприродний розум», автором якої є Джо Діспенза. До зустрічі у наступних випусках. На все добре, щасти вам!